Sebto презентує.
Понеділок, сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск триста п'ятнадцять. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку, мита Трампа. Час про них поговорити. Знову, але сьогодні цій темі ми присвячуємо майже весь випуск. Увечері другого квітня президент США оголосив про запровадження нових тарифів на імпорт товарів. Базова ставка для всіх – десять відсотків, для окремих країн – до п'ятдесяти відсотків. Якщо врахувати ще й попередні мита, то цифри ростуть. Загальні мита почали діяти п'ятого квітня, а підвищені стартують з дев'ятого. Не будемо вдаватися у відсоткові подробиці, але розглянемо загальні тенденції. Почнемо з бази. Мито – це податок, який накладається на товари, що возяться за кордону. Washington Post пише, що за підрахунками Джей Пі Morgan, нові мита Дональда Трампа – це найбільше підвищення податків у США з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. І хоча формально це не податки, а тарифи, ефект від них є майже ідентичним – зростання цін, падіння бірж і ймовірна рецесія. Пригадай дебати між Трампом і Гарріс. Одна з тем, навколо якої вони сперечалися, стосувалася мит. Уже тоді Дональд говорив про те, що хоче запровадити десятивідсотковий податок на кожен імпортований товар, що надходить до Сполучених Штатів, а також шістдесятивідсотковий податок на кожен імпортований товар з Китаю. Камала Гарріс у відповідь заявляла, що ці мита найбільше битимуть по звичайних американських сім'ях. Трамп заперечував, мовляв, за все платитимуть іноземні держави, з яких імпортують товари. Щось нам підказує, що він збрехав. Або ж президент просто не розумів, як працюють мита, але ми чомусь схиляємося саме до першого варіанту. Мито сплачують американські компанії, які імпортують товари в американський бюджет. Оскільки тарифи збільшують витрати підприємств, то компанії мають вирішити, що із цим робити. І що вони роблять? Правильно, перекладають відповідальність на споживачів. Розглянемо цю ситуацію на конкретному прикладі. Трамп запровадив двадцятип'ятивідсоткове мито на всі імпортовані автомобілі. Це означає, що автомобілі, вироблені за межами США і ввезені на територію Сполучених Штатів, стали дорожчими для американських споживачів на двадцять п'ять відсотків. Наприклад, якщо раніше імпортований автомобіль коштував тридцять тисяч доларів, то з урахуванням нового мита його ціна зростає на сім з половиною тисяч. Але і це ще не все. двадцять п'ять відсотків на імпортовані автомобілі – це додаткове мито до базових десяти відсотків, які з п'ятого квітня у Сполучених Штатах діють на весь імпорт.
десять плюс двадцять п'ять дорівнює тридцять п'ять. Sebto автомобіль, який ще у березні коштував тридцять тисяч доларів, після найкращих управлінських рішень Трампа може коштувати сорок тисяч п'ятсот доларів. Зростуть і ціни на автомобілі, які збирають у США з імпортних запчастин. За підрахунками Національної ліги споживачів, через нові мита домогосподарства з найнижчим рівнем доходу втратять у середньому дев'ятсот вісімдесят доларів на рік. І це лише за тарифною політикою адміністрації Трампа станом на квітень. Як стверджують економісти, мита – це регресивний податок. Він найсильніше б'є по бідних, оскільки ця категорія населення витрачає більшу частину своїх доходів на базові речі – їжу, пальне, побутову хімію. Заможні люди запросто зможуть пережити подорожчання, а для малозабезпечених родин навіть невелике зростання цін буде критичним. Побутова техніка, будівельні матеріали, одяг, продукти – усе це або підскочило у ціні, або найближчим часом здорожчає. Associated Press наводить такі дані. Вартість нового будинку в США зросте більш як на дев'ять тисяч доларів, оскільки під мита потрапили імпортовані будівельні матеріали. Також очікується зростання цін на одяг до сімнадцяти відсотків. Крім того, що компанії будуть піднімати ціни, вони також, імовірно, зменшуватимуть асортимент імпортованих товарів, які стали надто дорогими для ввезення. Це означає, що в магазинах буде менше вибору, а те, що залишиться, може також подорожчати. Ця зміна також впливатиме на ситуацію в країнах, на які накладено мито. Там підприємства можуть скорочувати обсяги виробництва, втрачати прибутки, а відтак звільняти працівників. Наприклад, якщо США починають менше закуповувати взуття з В'єтнаму через сорок шість відсотків мита, в'єтнамські фабрики можуть скорочувати персонал, тобто без роботи можуть залишитися тисячі робітників. Оскільки інші країни вже заявили про введення своїх мит, то це означає, що глобально зростатимуть ціни на американські товари, Sebto споживачі у всьому світі платитимуть більше. Митна політика Трампа – це частина ширшої стратегії економічної ізоляції США. Тарифи, на його думку, мають підштовхнути американські компанії до повернення виробництва у Сполучені Штати, створення нових робочих місць та зменшення залежності від іноземних постачальників. Зараз деякі компанії справді можуть переорієнтуватися на внутрішнє виробництво, але це доволі довгий процес, який не завжди можливий. Наприклад, США не можуть самостійно вирощувати банани у необхідних обсягах або виробляти каву. А для побудови нових заводів потрібно кілька років і стабільна економічна політика.
The Guardian пише, що тарифна стратегія Вашингтона навпаки створює високу економічну нестабільність, яка стримує інвестиції. Бізнес це розуміє, тому більшість підприємств наразі не інвестують у виробництво, перекладаючи витрати на споживачів. Вартість життя у США стрімко зростає. Є ще один важливий момент – нові мита сильно впливають і на ланцюги постачання. Тож у деяких випадках компанії можуть відмовлятися від окремих компонентів, які більше невигідно імпортувати. І в підсумку це вплине не лише на ціни, а й на якість продукту. На New York Times вийшла стаття, яка пояснює, як саме адміністрація Трампа вираховувала мита на імпорт із понад ста країн. Для всіх них митні ставки розраховували за однією простою формулою, у центрі якої торговий дефіцит США з кожною конкретною країною за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто різниця між тим, скільки товарів США імпортували з країни і скільки експортували туди. Наприклад, якщо Сполучені Штати купили в умовної держави Д товарів на десять мільярдів доларів, а продали лише на чотири мільярди, то дефіцит шість мільярдів. За формулою шість ділимо на десять, отримуємо нуль цілих шість десятих, Sebto шістдесят відсотків. Але Трамп дав настанову бути добрими, тож митна ставка для кожної країни – це не торговий дефіцит повністю, а лише половина. У нашому гіпотетичному прикладі, коли торговий дефіцит з державою Д становить шістдесят відсотків, то мита для держави Д ми визначаємо так. шістдесят ділимо на два і отримуємо тридцятивідсоткове мито на товари, які імпортують з держави Д у США. Видання пояснює, що величезна проблема з таким підходом полягає у тому, що формула не враховує послуги. США – найбільший експортер послуг у світі – фінансових, технологічних, медійних. Але в формулі рахують лише товари. Це грає на руку країнам, які продають у США багато послуг. Візьмемо, до прикладу, Бермуди. Вони майже не постачають товарів, але завдяки банківському сектору активно експортують послуги. І хоча реальний дисбаланс торгівлі є, за методикою Трампа їхнє мито становить всього десять відсотків, а не тридцять сім відсотків, як могло б бути, якби враховували послуги. З іншого боку, якби до уваги брали ще й послуги, то Швейцарія чи Є С могли би платити менші мита. Друга проблема – це те, що при визначенні мит враховували лише один рік, а торгові баланси від року до року змінюються. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році з Екваторіальною Гвінеєю у США був невеликий дефіцит, тому їй дали легке мито – тринадцять відсотків. Хоча в попередні роки дефіцит був набагато більшим, і мито мало бути вдвічі вищим. А от Бруней навпаки. Кілька років поспіль купував більше, ніж продавав, але у дві тисячі двадцять четвертому продав більше, тому мито для нього зросло.
Якщо б враховували середнє значення за п'ять років, то для великих гравців мита змінилися би несуттєво, але для менших країн різниця була би відчутною. Дещо парадоксально виглядає і базова ставка в десять відсотків, адже навіть якщо країна купує в США більше, ніж продає, тобто Сполучені Штати мають торговий профіцит, їй усе одно ставлять мито. Так вийшло з Австралією, яка імпортує зі США значно більше, ніж експортує туди. За формулою мито для Австралії мало би становити нуль, але їй все одно нарахували десять відсотків. Та сама історія з Бразилією, Саудівською Аравією, Чилі. Що стосується України, то для нас діятиме загальне мито у десять відсотків. Віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки Юлія Свириденко пояснила, що це складно, але не критично для України. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна експортувала до США продукції на вісімсот сімдесят чотири мільйони доларів. Водночас імпорт зі США сягнув більше трьох мільярдів. За словами пані Свириденко, Україна має шанс домовитися про кращі умови. Якщо ж тарифи залишаться без змін, найбільше постраждають малі виробники. Україна вже веде переговори, аби уникнути такого сценарію. Якщо узагальнити всі проблеми, то вони зведуться до однієї комплексної – необґрунтованість. До формули додали поділ на два, бо Трамп так сказав. Митна політика американської адміністрації не враховує специфіку кожної країни, торговельні бар'єри, угоди, політичний контекст. І хоча Білий дім заявляє, що враховував ще й нетарифні бар'єри, багато оглядачів ставлять це під сумнів. З іншого боку, деякі країни отримали особливі умови. Наприклад, Афганістан обклали базовим десятивідсотковим митом, але товари з цієї країни мали би оподатковуватися за ставкою двадцять п'ять відсотків. Мексика і Канада повністю виключені зі списку, озвученого минулого тижня, оскільки мита на їхні товари врегулювали через окремі угоди. А от Китай отримав додаткові мита до вже чинних, тож загалом тарифи на китайські товари перевищили п'ятдесят відсотків. Політіко зробили добірку найбожевільніших пунктів у нових митах США. На той випадок, якщо вам хочеться посміятися або поплакати, зазначає видання. Курйоз перший – Франція. З минулорічних випусків ти можеш пам'ятати, що Франція, окрім своєї материкової частини у Європі, має ще й заморські території. І ось на материкову Францію наклали двадцятивідсоткове мито, як і на решту країн Є С. Але деякі французькі заморські території, як от Гваделупа, Мартиніка та французька Гвіана, потрапили під базову ставку у десять відсотків. І це ще виглядає плюс-мінус логічно. Ці території мають особливий статус в межах Є С.
Схожа ситуація з Кюрасао. Це колишня нідерландська колонія у Карибському басейні, яка досі входить до складу Королівства Нідерландів. Кюрасао також отримала лише десятивідсоткове мито. Водночас французький острів Реюньйон, який має такий самий статус, як решта заморських територій Франції, раптом отримав тридцять сім відсотків мита. Маленький французький архіпелаг Сен-П'єр і Мікелон, що розташований біля узбережжя Канади, та невеличка африканська країна Лесото отримали на минулому тижні найвищу ставку – п'ятдесят відсотків. Для Китаю цей показник становить тридцять чотири відсотки, не враховуючи мита, які були накладені раніше. І, звісно, головні меми минулого тижня – це десятивідсоткові мита на острови Герда і Макдональда, австралійські володіння, які взагалі не мають постійного населення, лише пінгвінів. Фолклендські острови, британська територія, де на триста пінгвінів припадає одна людина, отримали сорок один відсоток мита. Сполучене Королівство обклали лише базовою ставкою, як і острів Ян-Майен під юрисдикцією Норвегії. Там немає постійного населення, лише метеорологи і тюлені. І все це наче й смішно, але не дуже. У четвер, одразу після оголошення нових мит, американські біржі пережили найгірший день з дві тисячі двадцятого року. Схожа картина панує в Європі та Азії. Біржі також пішли вниз, хоча деякі з них змогли частково відновитися упродовж торгового дня. Компанії, які роками адаптувалися до тарифів Трампа з першого терміну, тепер знову під прицілом. Наприклад, виробник джипів Stellantis змушений призупинити виробництво у США, Канаді та Мексиці та звільнити дев'ятсот працівників. Ситуація вдарила й по малому бізнесу. Washington Post наводить коментар власниці невеликого бренду чаю. Тепер її чай з Індії подорожчає на двадцять шість відсотків, куркума з Таїланду – на тридцять шість відсотків, а кориця й імбир з В'єтнаму – на сорок шість відсотків. Але є й ті, хто дякували Трампу. Наприклад, Американський інститут нафти подякував президенту за те, що нафта і газ не потрапили під мита. Американський інститут чавуну та сталі похвалив його за захист американських робітників. Менш оптимістичні у цій ситуації аграрії. двадцять відсотків доходів американських фермерів складає експорт. І тепер багато країн можуть просто перестати купувати американське зерно, сою, яловичину. Нічого хорошого і у технологічній сфері. Попри те, що чіпи для штучного інтелекту поки що не оподатковуються, інші компоненти для дата-центрів перебувають під ударом. Індустрія вже відреагувала, акції Nvidia впали на вісім відсотків, Taiwan Semiconductor на понад сім відсотків. Знову можна згадати про В'єтнам. Там багато технологічного виробництва, а на країну наклали сорок шість відсотків мита.
Головний економіст Wilmington Trust вважає, що шанси на рецесію становлять уже п'ятдесят відсотків. Якщо тарифи протримаються хоча б три місяці, економіка неминуче почне скорочуватися. Йдеться не лише про падіння індексів, а й про реальне зменшення інвестицій, звільнення працівників і падіння споживчої впевненості. Колумніст Financial Times Тедж Парік зібрав аргументи на користь думки, чому мита Трампа не протримаються довше. Розповідаємо про них на Патреоні, базі та у розділі спонсорства на Ютубі. Оформлюй підписку на зручний для тебе сервіс і долучайся до нашої спільноти. Ми, до речі, маємо чудову новину для тебе. У травні запускаємо слухацький клуб. Як читацький, але ми будемо не книжки читати, а слухати англомовні та українськомовні подкасти, а потім обговорювати їх із запрошеними гостями. Кажемо відразу, подкасти будуть здебільшого англомовними, тож зможеш попрактикувати свої навички слухання. Один місяць – один подкаст. Засідання будуть відбуватися всередині кожного місяця. Зустрінемося вперше п'ятнадцятого травня. Який подкаст ми будемо слухати першим, оголосимо вже цього тижня. Спершу анонсуємо в соціальних мережах, а у п'ятницю і в ранковому допіо. Тож долучайся до спільноти Sebto, спільноти тих, хто любить подкасти і хоче досліджувати неймовірний світ аудіо.
Йой! Цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Сьогодні у випуску не буде історії про тваринок, але буде історія про реслерів, які допомагають церкві знаходити нових вірян. У містечку Шіплі в англіканській церкві Святого Петра щомісяця проводять вечори професійного реслінгу, коли замість традиційних проповідей панує святкова метушня, удари з льоту і крики «Вибий йому мозок». Цей формат називається Wrestling Church і заснував його Гарет Томпсон, колишній бездомний і борець. У такий спосіб чоловік поєднав улюблений спорт і християнську віру. Томпсон вважає, що реслінг є чудовою метафорою біблійних історій про добро і зло. А щоб додати глибини, перед боями у церкві лунає коротка проповідь і молитва. Серед глядачів – родини з дітьми, молодь, пенсіонери. Церква зі свого боку визнає, цей формат специфічний, але він привів до громади нових людей. Лишень за перший рік цього нововведення відбулося тридцять хрещень. Окрім шоу, благодійна організація Kingdom Wrestling проводить тренування, курси самозахисту для жінок, має програми підтримки для чоловіків з ментальними труднощами та підлітків, яких виключили зі шкіл. Навіть якщо не всі учасники поділяють віру засновника, багато хто відзначає, що саме тут вони навчилися молитися перед боєм разом із суперником.
Попри скепсис з боку частини англіканської спільноти, Томпсон переконаний, і віра, і реслінг про надію, силу і здатність повірити в диво. А його Wrestling Church – це місце, де кожен може на мить забути про складнощі і повірити, що добро переможе. Ми переконані, що добро переможе, бо ми допоможемо йому купити пікапи, щоб бійці першого окремого штурмового батальйону імені Дмитра Коцюбайла могли ефективно виконувати бойові завдання та не мали зайвого головного болю через старі пікапи, які весь час ламаються. Ми долучилися до збору, який організував батальйон самостійно. Загальна ціль – двадцять мільйонів гривень. Ми відкрили допоміжну банку на п'ятдесят тисяч. Залишилося зібрати близько п'яти. Ми дякуємо за всі твої донати і просимо ще трішечки підтримати наш збір. Пам'ятаєш, як ми збирали на захист П П О і у кожному випуску рахували, скільки разів згадували про Дональда Реба, а тоді просили таку суму задонатити. Зробімо сьогодні так само, але з митами. п'ятдесят один раз сьогодні у ранковому допіо звучали слова «мито» і «мита». Тож просимо тебе задонатити на пікапи для першого О Ш Б п'ятдесят одну гривню або донат будь-якого зручного розміру. Шукай допоміжну банку в посиланні до епізоду.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Армія оборони Ізраїлю визнала, що її військові припустилися помилок, коли двадцять третього березня вбили п'ятнадцять працівників гуманітарної місії в Газі. Спочатку Цахал стверджував, що автоколона волонтерів наблизилася до ізраїльського блокпоста без увімкнених фар. Однак відео з мобільного телефону одного із загиблих показало, що фари були ввімкнені. У Південній Кореї Конституційний суд одноголосно прийняв рішення про імпічмент президента Юн Сок Йоля, визнавши його винним у порушенні конституційного ладу. Країна, глибоко розділена протестами як прихильників, так і противників Юна, готується до дострокових виборів, які мають відбутися впродовж шістдесяти днів. Тим часом південнокорейський уряд зіштовхнувся із зовнішніми викликами, зокрема зближенням Північної Кореї з Росією та впливом нових мит Дональда Трампа на світову торгівлю. Попри емоційні реакції на рішення суду, протестувальники мирно розійшлися, а сам Юн подякував своїм прихильникам і попросив вибачення, не коментуючи вирок напряму. Президент Вірменії Ваан Хачатурян підписав закон, який запускає процес інтеграції країни до Європейського Союзу. Водночас прем'єр-міністр Нікол Пашинян підкреслив, що це не є офіційною заявкою на вступ.
Влада наголошує, що цей крок – лише початок тривалого процесу, який зрештою потребуватиме референдуму. Закон ухвалено на тлі підготовки до загальних виборів і потенційних конституційних змін у межах мирної угоди з Азербайджаном. Попри підтримку з боку Є С, з огляду на географічне положення Вірменії, залежність Є С від газу з Азербайджану та ймовірну необхідність виходу з підконтрольного Росії Євразійського економічного союзу, шлях Вірменії до членства в Європейському Союзі буде складним. У США десятки сховищ даних з питань громадського здоров'я, які підтримуються Національним інститутом здоров'я, опинилися під загрозою через директиви адміністрації Трампа. Дані щодо раку, сну, ВІЛ, ковід дев'ятнадцять та інших важливих тем можуть бути втрачені через скорочення персоналу, припинення фінансування та юридичні обмеження, які впливають на можливість архівування. Архівісти і науковці б'ють на сполох, адже втрата таких масивів інформації ставить під загрозу роки досліджень і загальну наукову спадщину. На цьому все. Почуємося у п'ятницю. Солодашко. Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto Медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко. Літературна редакторка Ангеліна Столітня. Продюсер Антон Ткачук. Монтаж Анна Винниченко. Дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптер займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.